Привіт, вітаю вас на своєму каналі. І так, ось такий у нас дракон є, Заря вісім кінських сил з водяним охолодженням. Сьогодні будемо шукати його проблему. Проблема складається в тому, що в картер, як можете ось бачити, попадає багато води. Він просто зимку замерз був з радіатором, з водою не злили, забули, і порвало головку. Але я її замін... ну, її замінили, але це не допомогло. Резиняні кільця також міняли, не допомогло, тому зараз будемо сьогодні шукати проблему, в чому вона складається. Ще знімемо радіатор, далі будемо дивитись, що як іде. Вам приємного перегляду, не перемикайтесь, підписуйтесь на канал, щоб підтримати його. Ось відключуємо сапуна, зараз побачите, скільки там води. Ось можете бачити, дивіться, яка вона вже отстояна. Лиється просто капець.
Накинь туди.
Грьобане дерьмо. Вилетіло скільки води. Так, заводка мотоблока без радіатора. Ну що, ми вже все розбираємо, тому що не дізналися нічого з того, що зняли радіатор, зняли головку. Зараз будемо знімати ось таким саморобним апаратом гільзу. І покажемо вам, звісно, як це. Ми ось такою приспособою це робимо.
Все.
Ось так спокійно виходить гільза мотоблока. Такою саморобкою виштовхує її.
При цьому не потрібно знімати колінвал, просто витягнули поршня і все на цьому. Будемо дивитися, в якому стані знаходяться резинки. Зняли ми гільзу і ось що бачимо, що це дерьмові кольця, більш за всього через них пропускалась вода, тому що вони дуже плотно прилягають одне до одного. І великий зазор остається між ними. Просто потрібно більші резиняні ці уплотнення купити, напевно, що чотири міліметри десь приблизно плюс-мінус, тому що це китайське дерьмо, не знаю, воно не уплотняє нічого, тільки в очко його десь уплотнять.
Та ніхуя ся очко таке надо, блядь. Ти подивися, блядь.
Ну, то... Ну що, друзі, пройшло вже пару днів, ми заказали нові уплотнительні кольця і вертаємося до ремонту. Зараз після води промиваємо е, мотоблок, а саме його мотор, картер, фільтра і все, що було е, зацеплено водою. Наливаємось в таку баклажку від компресора бензинчику і промиваємо. Ну що, друзі, можете бачити ось кольця, які нам продали в магазині два і п'ять міліметра. Вони зовсім не підходять під цю гільзу між картер, тому що вони нічого не уплотняють. Купили ось такі в інтернеті чотирьохміліметрові вже кільця і зараз будемо встановлювати їх. Тому раджу вам е- наголошувати в магазині, що вам потрібні кільця чотири міліметри для е, уплотнення гільзи між картером. Все, зараз ми їх знімаємо старі. Можете бачити різницю ось між старими і новими.
Ось так виглядають чотириміліметрові уплотнення на гільзі. Думаю, вони буде, будуть ставати ідеалочкою. Ну, а це ми побачимо далі у відео. Встановка гільзи. Обмо... Смазуємо графітною смазкою кільця. Після чого зараз будемо встановлювати вже в картер мотоблока.
Ну, подожди. Ого, братан. Може бути.
Так, війшла більш наполовину гільза. Зараз дивимося на цілісність кільць. Все гаразд. Продовжуємо далі встановлювати гільзу. Ось так запресовуємо гільзу, тому що плотно йде.
Зняли повністю мотор для того, щоб забити гільзу, тому що не змогли її забити е, тим способом, бо замало місця для розмаху було. А зараз ось таким апаратом
Щоб
один удар і залітає як, як по маслу. Ну і тримаєш?
Давай.
Та все, там хорош, типа, ну. Так, установили гільзу. Зараз будемо встановлювати поршень. Ось така приспособа спеціально куплена в магазині, як бачите, ось так він спокійно входить.
Значить, він став на цей, на шатун.
Давай. Ой, поч- почекай. Тримай. Також замінили вкладиші на нові.
Давай тепер підгупай.
Ага, щас.
Слегка.
Ну.
Давай, давай. Зайшла повністю?
Да.
Это все чітко. Установлюємо вкладиші, змазуємо маслом. Коленвал теж, туди в дірку ось. Лине масло, шприц набираєте. Замок до замка, замок усю і замок усю. І так устанавливаємо і закручуємо. Один болт, другий болт. Ключ на чотирнадцять, давай.
значить,
Там головку і удлинителя.
так. чотирнадцять, чотирнадцять, де воно? Де воно порозділено?
Не, довга там головка така.
Оце.
Виставляємо динамометричний ключ на чотирнадцять кілограм.
Стоїть якраз. І отвертка.
А зараз будемо ставити, зажимати прокладку, ставити Г Б Ц. Рекомендуємо вам нічим не змазувати прокладку, просто насухо взяли, все попротирали, приставили, поставили головку, взяли діаметричний ключ, поставили спочатку на шістнадцять, далі на дев'ятнадцять, і це буде на віка.
Так, виставили ключ на шістнадцять кілограмів, затягуємо. Перший щелчок є, другий на місці, третій теж. Ну і четвертий контрольний. Зараз виставляємо ключ на дев'ятнадцять кілограмів і зажимаємо на віка.
На цьому все, головка зажата. Рухаємося далі.
Ну і що, склали до кучі вже, вже цю зорю. Зараз будемо перевіряти, залили воду. Е, зараз заведемо, півчасика поробить, далі ще трішки в нагрузки і побачимо, чи буде уходить вода. Тому чекайте з результатом уже нас. Зараз заводимо.
Хай заводиться.
Перший запуск. Є контакт. Ну що, перевірку мотоблок пройшов, десять хвилин десь він попрацював на холостих оборотах. Далі ми дали йому трошки джазу, е, з прицепом польотали півгодини. Вода нікуди не уходить, значить, причина була в ось цих кільцях, китайських дірмових два з половиною міліметра кільцях. Тому, якщо вам в магазині будуть такі предлагати тоненькі кільця, то не беріть, беріть зразу чотири міліметри і буде у вас все гаразд, для того, щоб вода не протікала у картер. Дякую вам за перегляд, підписуйся на кала-, канал, звісно, щоб підтримати його. Чекай наступні відео. До побачення.